Василь Симоненко лебеді материнства. Мріють крилами з туману, лебеді рожеві, сиплють ночі у лимани, зорі сургучеві, заглядаючи казка сивими очима. Материнська добра ласка в неї за плечима. Ой, біжи, біжи, до саду, не вертай до хати, не пущу тебе колиску синового йдати. Припливайте до колиски лебедь, як мрії, опустіться, тихі зорі, синові підвії. Темряву тривожили криками півні, танцювали лебеді в хаті на стіні, лопотіли крилами і рожевим пір'ям, лоскотали марево золотим сузір'ям. Виростеш ти, сину, вирощуш дорогу. Виростуть з тобою приспані тривоги. У хмільні смеркання мавки чорноброві, ждатиму твоєї ніжності й любові. Будуть тебе кликать сади зелені, хлопців, чорночубах, диво наречені. Можеш вибирати друзів і дружину. Вибрати не можна тільки батьківщину. Можна вибрати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. За тобою завжди будуть мандрувати. Очі материнські і білява хата. І якщо впадеш ти на чужому полі прийдуть з України верби і тополя, стануть над тобою, листям затрепочуть, Тугою прощання душу залоскочуть. Можна все на світі вибирати, сина, вибрати не можна, тільки батьківщину.